Всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і, звісно, сьогодні нам розраби завезли нову рулетку Lucky Spin, костюм невести, костюм жениха, в общем, оця вся фігня. Всіх вітаю з Днем Святого Валентина. Ну і, в принципі, перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і, звісно, додивіться відеоролик до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ну і ваші підписки. Так, ну що ж, давайте приступимо до нашої рулеточки. Ось така у нас рулетка, ось така у нас заставочка, як ви бачите. Така дівчинка, такий мальчик, ну і, в принципі, сковородка. Ми бачимо на прев'юшечці отакий. Так, ну і давайте подивимося. Давайте сразу подивимося на деталі шансів. Міфічний предмет 0,43%. Легендарка 2,67%, епічний 90% 88%, ну і рідкий 6%. В общем, ось така у нас фігня. Перший раз за день 10 UC, так 30 UC. У мене є купончик, то в мене десятка за 240, а так десятка 300 UC. Тоді далі ви получаєте тут гаранти. За 20 прокрутів одна краска, за 40 часть матеріалу. Дальше монетки удачі тут заробляєте. Якщо крутите 150 штук, вам дається монетки удачі. Що у нас по костюмчиках? Ось таке класне плаття. Такої невести, в общем. Непогане. Далі отакий смокінг. Такий смокінг. Теж є анімація ззаді, як ви бачите трошки. Сковородка міфічна. Міфічна сковородочка. Так, плаття у нас стоїть 500 монет. Смокінг 500 і сковородка 450 монет. Далі у нас іде легендарка. Це в нас легендарочка за 120 монеток. Ось така масоч, волоси з короною, в общем. Давайте на девочку надінем чешу. Так, не понял. Так, підождіть, ось все, на девочку. Так, красиво виглядить. Прикольно. Так, игнорировать. Так, і на мальчика. На мальчика ось так виглядить. З косичкою. Конечно, з косичкою якось такое. По 120 монеток стоїть. Дальше ось такий класний танець. Стоїть він 180 монеток. Якщо ви хочете, можете забрати танець. В принципі, досить непогано.
Далі у нас іде таке плаття. Давайте на женський скін перенесемо. І поставимо, наприклад, ці волоси. Ось таке плаття красне. Ну і, в принципі, воно стоїть 200 монеток. Отакий смокінг. Ну, не смокінг, точніше, а щось таке. Костюмчик такий обичний. 200 монеток. Далі у нас пепеха. Пепеха, краска. Ну і, звісно, нам вернули ось такі костюми з старої рулетки чи щось таке. Я пам'ятаю це плаття. Міфічне. 500 монет свадебное платье. Ну і, в принципі, свадебная вуаль. Нам вернули. І це в нас стоїть 500 монет плаття, 200 монет вуаль. Далі в нас іде такий смокінг свадебний. Ну і, в принципі, шляпа до нього. Ну, шляпа, конечно, без шляпи лучше. По 200 монет смокінг, 100 монет шляпа. В общем, ось така в нас штука. Залутати монетки ви можете у призовому путі. Наприклад, ви проходите призовий путь, доходите до останнього 25 уровня. І після того, як ви дійшли до 25 уровня, оці завдання, що ви виконуєте, вам будуть переводитися у монетки. Ось, наприклад, 15, 150 очків дають. Із цих 150 очків вам дадуть 15 монет. Якщо вам, наприклад, 20, 2 монетки. 66 монеток. Ну, ви поняли. І так можна насобирати помаленьку на емоцію, на скін якийсь, точніше. Також ви маєте залутати монетки, 30 монеток на халяву. Давайте заберемо маску на время. Така масочка у нас доступна. І тут забираємо 5 оцих купонів перків. Далі. Отут в вікторині 17 числа буде доступно опитування. І ви тут зможете 30 монеток Lucky Spin залутати. Можете поділитися, в принципі, 30 джишок. 30 джишок можна заработать. Просто на халяву. Просто поділитися і назад вийти, та і все. Так, тут заберемо теж награды. В общем, ось такі в нас награды. Ось така в нас фігня. В принципі, якщо чесно сказати, костюмчики непогані. Якщо ви хочете забирати, забирайте. Якщо ні, оставте на щось друге. Як на мене, емоція непогана. Свадібне плаття непогане, ну і женське плаття непогане. Ну і там смокінг непоганий, а той, що вернули. Перший смокінг якось мені не сильно зайшов, а от другий більш-менш. А так, ждем, звісно, золоту рулетку. Як ви знаєте, у нас скоро вийде золота рулетка. Хто ще не знає, у нас є вже предзаказик на нові кристали. У мене вже на даний момент 6 кристалів. 6 кристаліків, да.
Матеріальчик. 6 кристаліків. І за 3 кристала буде 2 М-ки в нас. 2 М-ки. Одну М-ку ви маєте купити нову і стару, яку нам вернуть. Про це ми побалакаємо тоді в тому ролику, як вийде вже М416. В общем, дякую, що дивилися відеоролик до кінця. Хто підписався на канал, дякую. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Ну і, звісно, всім-всім пока.